Усі протестувати. У Львові рекордна кількість мітингувальників. Вони вийшли на вулицю, щоб виразити невдоволення щодо дій Беркуту у Києві.
За останніми даними, ніби близько більше 50 тисяч людей. Принаймні на моєму віку я більших віче у Львові не бачила. І це люди стоять тут з самого ранку, всі дивляться на ті події, які відбуваються в Україні, які рішення приймаються у Львові. Цей майдан – це як єдиний організм.
Вихідними львів'яни з азартом спостерігали, як активісти у столиці захоплювали йолку. Усі запевняють, що готові вирушити їм на допомогу.
То, що вони показують, завтра, післязавтра ми там. Я готовий. Як львів'янин я готовий.
Я би радив стояти до останнього, поки президент не вийде, не скаже, що він не буде президентом України.
Депутати Львівської обласної ради повністю підтримують мітингувальників.
Люди розуміють, що починає змінюватись країна, і тут вже просто палкими виступами чи чимось, я думаю, що тут нікому нічого не скажеш. Тут вже всі це усвідомили. Коли після дітей поїхали батьки, вони, ну, скажімо так, відповіли на багато запитань.
Львівський Євромайдан готовий прийняти ще більше людей. Аби всі все почули, на площі посилили звукові системи. Роман Поронюк, Руслан Ковалюк, Олексій Музика, Львів ТБ.